Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас лінива практика, коли немає сил або немає бажання. І ми починаємо її з позиції дитини, розводимо коліна в сторони, стегна вкладаємо на п'яти, ручки витягуємо вперед. Чоло вкладаємо на килимок, розслабляємось в цьому положенні і спокійно, глибоко дихаємо. Налаштовуємось трохи на практику, на рух, переводимо увагу в дихання, відчуваємо, як вдихаємо повітря через ніс, видихаємо, переносимо увагу в тіло, як воно зараз себе почуває. Ще трохи його розслабляємо. Робимо вдих, потягнулись долонями вперед, вийшли в витяжіння, груди, живіт штовхаємо вниз, спинку витягуємо за маківкою, стегна тягнемо в п'яти і ще подихали в цьому положенні, зберігаючи витяжіння в спині. Робимо вдих, трохи припіднімаємось, заводимо праву ручку під ліву і з видихом знов потягнулись в дитину, м'яко витягуючи праве плече. Грудьми штовхаємо ручку вниз до килимка, дихаємо. Вдих, обережно повернулись в попереднє положення в дитину і змінюємо ручки. Заводимо ліву під праву і з видихом опускаємось в дитину. Витягуємо ліве плече, дихаємо.
Вдих, м'яко розкрутились, повернули долоні в дитину. І звідси обережно крокуємо долонями ліворуч, витягуємо правий бік. Праве стегно тягнемо в праву п'яту, не відриваємо стегна. Права долоня тягнеться вперед, зберігаємо витяжіння. Глибоко, повільно дихаємо. Вдих, дивимось перед собою і крокуємо обережно долонями праворуч. Видих, опустились вниз, витягнули лівий бік. Ліву сідницю штовхаємо в п'яти, тягнемо за лівою долонею, шию не затискаємо, дихаємо. Вдих, обережно подивились перед собою, повернули долоні в центр килимка і через скруглення підіймаємось вгору, підгортаємо пальці ніг, зводимо коліна і сідаємо на п'яти. З цього положення робимо кішку-корову, вдих, прогин в грудному відділі, лопатки разом, плечі вниз. Видих, пішли в скруглення, підборіддя до грудей, куприк підкрутили, плечі вниз. І в темпі власного дихання м'яко порухались. Вдих, прогин в грудному, плечі вниз, поперек не заламуємо. Видих, штовхаємо задні ребра назад. І ще вдих. Голову назад не закидуємо. Видих, скруглення. І ще раз робимо вдих, підборіддя тягнемо вгору. Видих, скруглення. І останній раз вдих, видих. І повертаємось в нейтральне положення. Опускаємо голову праворуч, витягуємо лівий бік шиї, спинка рівна, плечі вниз.
Робимо вдих і з видихом через груди перекатуємо голову ліворуч. Затримались тут, витягуємо правий бік шиї, дихаємо, плечі розслаблені, опускаємо їх вниз, спинка рівна, перекатуємо підборіддя до грудей і повертаємось в нейтральне положення. Долоні збираємо в замок за спиною, прокручуємо плечі, розкриваємо грудний відділ, замочок штовхаємо вниз, підборіддя вгору в діагональ, поперек не заламуємо, дихаємо. М'яко відпускаємо, долоні в килимок, схрещуємо ніжки і перекатуємось на сідниці. Звідси м'яко вкладаємо себе на спину, підтягуємо праве коліно до грудей, ліву ніжку витягуємо вперед. Поперек опускаємо в килимок, мінімізуємо відстань від попереку до килимочка, затримались тут і дихаємо. Робимо вдих, змінюємо положення ніг, видих, підтягнули ліве коліно до грудей, праву ніжку витягнули вперед. Затримались в цьому положенні, м'яко тягнемось, дихаємо. Вдих, підтягуємо обидва коліна до грудей, обіймаємо їх ручками і у власному темпі покачались ліворуч, праворуч. Коліно підтягуємо ближче до грудей, поперек опускаємо в килимок. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, розводимо коліна в сторони, долонями чіпляємось за зовнішній звід стоп і виходимо в позицію щасливої дитини. П'яти дивляться вгору, коліна тягнемо вниз, поперек опускаємо в килимочок і дихаємо.
М'яко відпускаємо, встановлюємо стопи в килимок приблизно на ширині стегон. Робимо вдих і з видихом опускаємо коліна праворуч. Затримались тут, продихали, під власною вагою ніжки тягнуться вниз. Вдих центр, видих ліворуч. Затримались, дихаємо. І далі в динаміці. Вдих вгору, видих праворуч. І ще порухали. Не поспішаємо, повільно. Відчуваємо, як реагує тіло. Повертаємось в вихідне положення. Стопи підтягуємо ближче до себе, збираємо їх разом і розкриваємо коліна в сторону. Поперек продовжуємо штовхати в килимок, не йдемо в прогин. Дихаємо. Збираємо коліна разом, стопи повертаємо в килимок, ручки вздовж тіла, робимо вдих, з видихом штовхаємо стегна вгору і знов опускаємо вниз. І порухались у власному темпі. Занадто сильно не виштовхуємо стегна, куприк підкручений, підтягуємо м'язи тазового дна, дихаємо. Чудово. Опускаємо стегна вниз, ще підтягнули коліна до грудей. І або підіймаємось через сторону, або перекатуємось вперед на стегна. І виходимо в маласану. Допомагаємо собі ручками. Розводимо стопи приблизно на ширині килимка. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. Ліктьми розштовхуємо коліна, видовжуємо спинку, витягуємо за маківкою і обережно опускаємось знов на сідниці і сідаємо ніжки навхрест. Праву ручку підіймаємо вгору вдих, видих, потягнулись ліворуч, витягнули добре правий бік, плечі лопатки відводимо від вух, опускаємось настільки низько, наскільки нам комфортно.
Вдих, повертаємось в центр, видих, нахиляємось в іншу сторону. Добре витягуємо лівий бік, груди розкриті, стегна повертаємо в килимок, підіймаємось вгору. Виштовхуємо ручки перед собою і м'яко потягнулись вперед за долонями. Спинка рівна, живіт тягнемо до п'ят, стегна штовхаємо назад в килимок, дихаємо. Вдих, обережно підіймаємось вгору, видих і йдемо в скрутку праворуч. Ліва долоня чіпляється за праве стегно, права ручка за спиною. Дивимось за праве плече, дихаємо. Вдих, повертаємось в центр, видих, скрутка ліворуч. Знов опустили плечі вниз, спинка рівна, витягуємось вгору за маківкою, дивимось за ліве плече, дихаємо і м'яко повертаємось в центр. Робимо вдих, робимо оберт плечима, з'єднуємо лопатки, стягуємо з видихом їх вниз і, можливо, заплющуємо очі і робимо три глибокі вдихи і видихи. Розслабляємо тіло, відпускаємо напругу. І далі підіймаємо ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.